Усім вітання з файного міста. Сьогодні п'яте грудня, завтра Миколая, плюс сьогодні п'ятниця. Тому я настроєний дуже оптимістично, що сьогодні будуть гарні замовлення і хороша каса. Сьогодні буду працювати цілий день. Мене ніхто сьогодні не буде відволікати, так склалися карти, що я сьогодні маю час. Але, як завжди, зарядка мене знов підвела, але з тої причини, що не було світла. Я вечором подивився на графік, там, ну, було, що буде світло десь в восьмій мали виключати. Я став десь шість тридцять я став і вже світла не було. Все. А, і вже подивився графік, а графік вже що о п'ятій вимкнули. Але насправді, коли вимкнули, ніхто не знає, може і ще швидше. Тому шістдесят тих відсотків, ну, думаю, що мені не хватить. Ось зараз запас сто тридцять шість кілометрів. Думаю, що цього буде замало. Та сто процентів буде замало. Нічого, поїду заряджусь, то таке. Що я ще хотів сказати? Ага, вже зробив декілька замовлень. Почав працювати о сім тридцять, виїхав на лінію. Е, ну, такі замовлення. Можете подивитися самі. Зараз увімкнув фільтр, бо трошки є замовлень вранці. І чекаю. Ось покажу вам ефір. Ось є в ефірі ось такі замовлення. Коефіцієнтів нема, але замовлення є. Тому чекаю замовлення. Прийняв наступне замовлення. Вже друге сьогодні по болті. Ось подача зараз. Подача дуже невелика. п'ятсот метрів. шістсот, п'ятсот дев'яносто. Але сьогодні болтик вже мене радує. Друге замовлення по болті. І що, знову болтик. Взяв замовлення. Знову по болті. Болт сьогодні в ударі. Ось подача, правда, трошки трохи є, один і сім. Але я стояв десь хвилин двадцять, ну не двадцять, десь хвилин п'ятнадцять стояв, нічого не було. Тому я його взяв, це замовлення. І ще сьогодні яку пробую фішку, коротше, ну, та в кожній, в мене є такий режим еко. Я щось ніколи його не пробував. От бачите, ось зараз тут написано, вон еко. Ну як не пробував? Так пробував там колись, як машину купляв, там пробував, ну ніби таке по відчуттях. Машина все їде, типа, класно. Навіть ти даєш газу, воно, типа, ривок, все, але просто вона як ніби треба більше нажати, ніби, щоб, тобто, більше як її хід стає, отак скажемо, такі відчуття. Тобто машина не є овоч, просто хід педалі більший стає. Я не знаю, я сьогодні от попробував її так, щоб дійсно її по...
Експериментувати. І поки що, що, поки от розхід дев'ятнадцять, дев'ятнадцять, і, ну, в принципі, такий, як і на тому. Тобто, поки що по розходу я би не сказав, що воно там якось е, впливає, але... А, і ще, типа, от як, ще, типа, що є, от ти як їдеш, отут, от, от тут, бачите, от запас. От, сто вісім. От якщо ти, я от зараз її виключу, наприклад, от, от зараз норма, зараз стає скільки? О, стає сто чотири. Типа на чотири кілометри більше. Тобто от я даю, от зараз еко включив, о, стало сто вісім. Ну, коротше, отак. Це єдине, що таке, що воно дає. Але нічого, попробую. В кінці дня можна буде зробити висновки. Чи воно щось дає, чи не дає. Так що мені що там лишилося вісімсот десять метрів. Так що от такі справи. Добрий ранок. Чекайте, мене щось заглючила система, зараз подивлюсь.
Угу.
Не бачу адреса, куди їхати.
Там тролейбусна до цього.
Нажимаю, а воно щось...
До Т Ц К вроде.
Ага, ясно. Щоб ви розуміли, яка локація у Болта. Ось де точка, от де я висадив пасажира. Ну, цей адрес в Тернополі всі знають. Тобто, от що це таке? Що це за така неточність? <laughs> Взагалі капець. От де точка, де, а де дійсно той адрес. Ну, Болт, ну капець, ну тільки я почав його хвалити, зразу от така фігня. Не можу закінчити поїздку. Ось він вийшов, я от по сто раз нажимаю. От закінчити поїздку, вона не закінчується. Пише, нічого не можу зробити. Пише, щось пішло не так, не можу вийти ні в меню, ні нічого. Коротше, типу, їду в ту точку, може там воно завершиться. Коротше, от бачите, в якийсь глюк вообще. Я навіть не знаю, що зараз в такій ситуації робити. Тобто, о, пішло, що би я не нажав, мені от ківо висвічує, пішло щось не так. От, наприклад, зупинити надходження нових, нових повідомлень, от зупинити. От, теж пішло щось, я, коротше, нічого не можу зробити, не знаю. Тут от спеціально їду в ту точку, щоб завершити. Ну, може тут, а ну. Зараз тупо виходжу з того болта, закриваю, то і все, що я зроблю. За третім разом я перезагрузив телефон і воно пішло. Це труба. Я в шокі. Але воно зразу, воно зразу тоді, як я до нього приїхав, мені не показувало адрес, воно почало грузитися. Коротше, от вам, о, все, тепер вже є, типа, доступ до додатку, бачите, тепер я вже, типа, можу там якусь слу, а тоді я нічого взагалі не міг зробити. UKLON теж, де ділися секунди от замовлення? Де ділися секунди? Нема секунд.
І плюс теж вони отаке зробили зараз оті, що от береш фільтр, ставиш, і от раніше воно зеленим, все було видно. Типу, яке видно, тепер якесь таке біле, я вже навіть написав туди для них. Типу, кажу, для чого ви забрали зелений колір. Там секунди забрали, тут це забрали. Коротше, ось прийняв замовлення по UBER і замітив, що сьогодні всі додатки працюють. І BOLT вже щось чотири замовлення, чи три, не знаю, зробив. UBER вже теж вон, друге чи третє точно. Коротше, всі працюють. Але ще й, ще й головне, дивіться, яка подача. п'ятсот метрів. Просто чудово. То, що вже бачу, починається, ось дивіться, який рух. Вже починається рух такий нічого. Я думаю, чим далі, чим ближче до вечора, тим буде все ставати складніше проїхати кудись. От зараз тут я вирівняюсь, покажу. О, тут же все, торговиця вже все. Та вона, в принципі, і так у нас тут. Тут ринок знаходиться, автовокзал. Ну, в принципі, і так все в заторах, але... Ну, може, ми трошки скоротимо сюди. Так що їду. Алло, добрий день, водій Тарас слухає.
Е, Добрий день, я не знаю, як вас знайти.
Ну я на зупинці, прям стою на зупинці, там, де ви викликали, там, де ваша міточка стоїть. Прям на зупинці, де стоять автобуси. А ви де?
Ну, я тут біля автобусів, біля двадцятки зеленої.
Ну от чуть далі, от там просто нема де стати, бачите, там багато автобусів. Я от далі стою, за, ну, за нею ніби, не перед нею, за нею. Бачите мене, от біле Peugeot на аварійці.
Бачу, бачу.
Добрий день.
Добрий день.
Не встиг перекусити.
Ось виконав це замовлення. І в мене зразу геніальна думка прийшла. Тут є зарядочка. І вона мені показує, що вільне, але цей став, що я не можу заїхати на тому Порше. Я би зараз собі тут поставив і пішов би до мами їсти. Але бачите, як став. Бачите, вон зарядка. Зараз я йду. Буду копати колеса. Ну. І мені ідеально заряджається машина. Заряджається машина, вона пише, якщо так на ручник не поставити. І я би собі поїв. Я тут ніяк не заїду. Хоча можна попробувати. Ну що, заїхав, типу, я сюди. Зараз ми подивимося, як воно в ідеалі. Все би мало працювати. Але скажу. Так, Type два. Тут зарядка ніби повільна. Але я маю час на обід. О, Type два. Чудово. Зараз ми подивимося, як воно все буде працювати. Є. Так, мушу вимкнути тепер. У мене на цьому телефоні, потім я вам покажу. О, замовлення йдуть. Одне за одним, обери і їдь. Маю з іншого телефону, так що може бути, от є от тариф шістнадцять гривень, я поповнив на двісті. Швидкість заряджання десять кіловат. Ну нормально. шістнадцять, сто шістдесят, десять кіловат. Йду собі додому і буду наблюдати, і за той час поїм. Так що отак зарядочка йде. Ну все, зарядився я, поїв. Якраз він прийняв замовлення. Подача вісімсот метрів. І що в нас тепер запасу? сто чотирнадцять. Чудово. Так що все зарядило, все нормально, ні, без, як то, без, без приколів. Зараз на годиннику, що п'ятнадцять п'ятнадцять. Ще все встигаю і все попереді. Ну все, погнали. Ось двадцять дев'ять в ефірі. Підгородні, то нам не треба, Річтаун.
Що фільтр я поставив на БАМ, щось сто вісімдесят гривень чи двісті. Поки що не спрацьовує. Добре, зараз буду брати щось. Ну що, спрацював у мене фільтр, взяв оце замовлення. Подача була сто метрів. Ну затори просто капецики. Замовлення класне, але цікаво, скільки я його буду часу виконувати. Тут просто капець. О, зараз ще хтось пропустить. Везу, коротше, везу айфончик. Айфончик такий во. Везу. Що це, прошка? сімнадцятий Pro Max. Нормально. <laughs> Якщо не заплатять за доставку, то можна буде собі компенсувати. Та я жартую. Ось цікаво, скільки я їду. Показує мені навігатор. Пусти, не, а не пускає. Показує мені навігатор півгодини. Зараз будемо бачити. Поки роблю цю доставку, розкажу вам сьогодні, яка в мене був випадок який. Мені цікаво, як би ви поступили. Значить, стою я в Байківцях і приймаю там замовлення. І так бачу по карті, мені здається, що ну, я там був колись, там дуже погана дорога. Така дорога, ну, болото, такий от спуск, і потім направо йде просто болото таке. Ну, зараз ясно, що така погода сира, там болото сто процентів. Тобто мені UKLON показує, що треба їхати туди, навігатор показує, що є об'їзд. І я так подивився, чи подивився, типу, є об'їзд. Ну, думаю, та я, типу, але почав спочатку їхати туди. Потім розвернувся, почав, їду туди, куди показує навігатор. Об'їхав, приїжджаю, ну, коротше, вже на точку приїжджаю майже. Ну, там не доїхав, може, метрів сто. І мені дзвін... ну, я зрозумів, що, коротше, я туди не заїду. І мені дзвінок. Дзвонить жінка. Ой, ой, Боже, та то ніхто сюди не може приїхати. То я думала, бо я бачила, що ви їдете добре. Що ви, ну, єдиний, ну, не то, що єдине, що ви їдете добре, і тут ви щось розвернулися і поїхали не туди, ви не туди заїхали. Тако до мене. Я кажу, та добре, кажу, але що ж ви, кажу, як бачили, що я не туди їду, що я туди не цей, туди не заїду. Кажу, що ж ви не позвонили, типу, ну, не сказали, бо я кажу, знаєш, там дорога дуже погана, там болото, кажу, там взагалі як, типу, ну, кажу, зараз реально, типу, проїхати, бо я там колись їхав, там капець. І вона вибила. Ну, тупо вибила. Типу, щось їй не сподобалося, що я сказав так. І я думаю, що робити? Ну, типа, ясно, що якщо я скасовую, то в мене штраф по-любому. Я думаю, я по тих болотах, ну ще би таке. І то, що, ну я би ще, може, і поїхав, якби вона там, знаєте, щось, вона просто кинула трубку, то типу виходить, що. Коротше, я скасував, от, не знаю, чи найду, якщо найду, то тут поставлю. Ну, мінус мені шістдесят гривень, зняло з балансу. Отака історія в мене сьогодні була. Так що буду читати ваші коментарі, як би ви поступили.
І що, я приїхав, так дзвонив, просився, щоб я швидко привіз. І нема. Капець, дзвоню. І що, нема. Бляха, я взяв вже наступне замовлення по UBER. Коротше. Алло.
Так, так.
Тут водій Тарас, біля цукерочки, я чекаю, айфончик заберіть.
Це я вже виходжу, е, виходжу, яка машина у вас?
Peugeot, тут прямо я перед входом світиться фари, фарами свічу, прямо перед входом біля цукерочки.
Перед входом, це все, вже вибігаю. Давай.
Щоб ви розуміли, я вже взяв по UBER вон. Але люблю ці екстріми, він вже чекає. Вон, бачите, там подача насправді менша буде, показано. За сто сімдесят гривень в центр чистими взяв. Нормально сьогодні так робота йде. Вони щоб не скасували. О, блін, цього чувака, коротше, оцього, що зараз цей рейтинг чотири і п'ять. Ой, бляха, муха, я цього не люблю. О, біжить. Прошу. Там двісті, двісті сім.
двісті сім, так?
Угу. Будь ласка. До побачення. десять гривень. Перших три чаю. Коротше, все, лечу туди. Так, що там, віддати посилку, забрав. Оцінити є. Все, їдемо з Луки сорок три. Тут, тут недалеко, а зараз тут може де кілометрів. Звісно, заїзд буде кльовий. О, бляха, муха, тут, звісно, міліметражі капець. А тут камера допомагає, тут би не камера, я би капець. Дуже чітко допомагає. Я на такому клаптику розвернувся взагалі. Просто малюсенько. Замовлення відмовлятися. двісті гривень. Я зараз таке саме беру за сто сімдесят в центр. Ну я не можу, бачите, знов не виключив, коротше, я. Я таке саме взяв по UBER. То таке саме буде навіть більше. сто сімдесят гривень туди саме, тут по сімнадцять комісій, сімнадцять, сімнадцять, сімнадцять тридцять чотири. А тут вийде сто сімдесят. Так що таке знов я не виключив. Фільтр, коротше. Вже поставив фільтр на двісті. І він все рівно спрацював. Оце двіж. Оце я люблю такі двіжі. Капець. Добре, все, доїжджаю от вже. Близесенько лишилось мені пару метрів. Що десь тут вже має бути мій пасажир. Оце такого двіжу я вже давно не пам'ятаю, що був. Клас, прикольно. От за це я люблю ці такі приколи, класний двіж. Двіжуха, замовлення по двісті за п'ять, а вон там остають, певно, чекають. Окей. Завершив це замовлення. Вийшло сто вісімдесят дев'ять. Дали двісті. Видно, не видно зараз. От двісті гривень, без здачі. Що нормально. Сьогодні, сьогодні день.
І беремо далі. Що тут у нас є? Ого, тридцять чотири в ефірі. Да, давненько такого не було. Та що тут, от, два-три кілометри сто сімдесят гривень. Беру. Що тут думати? Зразу на місці. Не знаю, де це є. шістсот шістдесят метрів. Поїхав. Може, трошки камера така може бути, подивитися, які затори. Покажу. Затори просто колосальні. Це сам центр міста. Вулиця Йосипа Сліпого, от зараз ми, а там далі вулиця Листопадова. Ось тут покажу наша славнозвісна катедра. Красива, підсвічується. Дуже красиво. А тут, тут Майдан, там далі направо. Зліва готель Тернопіль теж тут. Да, тут все стоїть, капець, і тут стоїть. От, я ще зараз чую, буду їхати довго на цю подачу. шістсот метрів. Ого, показує шістсот метрів. Показує шістсот метрів, що я буду їхати сім хвилин. Да. Ну там теж була в ту сторону, коротше, якщо по Йосипа Сліпого назад було розвертатись, там теж все стояло. Нічого, ну мушу відстояти. Ах. Нічого. Зато за три кілометри сто сімдесят п'ять, певно, сьогодні це буде рекорд. Що виконав я це замовлення. Ніби замовлення класне, от я замітив, але за цю годину я зробив всього-навсього два замовлення, бо, бо про, пробки просто шалені. Так що, типу, замовлення є, але от зараз знову от беру. О. Просто саме перше, яке було біля мене в центр. Так що таке спостереження. Замовлення класні, дуже класні. Но, но затори просто дуже теж класні. Чекайте, я щось таке їду, не знаю, як я маю виїхати.
Добрий вечір.
Добрий вечір. На Юлю, так?
Так, я сьогодні за Юлю.
Добре, добре, без проблем. Ой, чекай, тут нема виїзду, правда?
Ні.
Я щось подумав, що тут.
Ми прямо могли виїхати.
Я вже я щось перепутав, знаю, там, там, а там тому є, правда? І я вже...
Ну, то ж ми там якраз прямо і можемо виїхати.
Та там, та, зараз я краще туди вернуся.
Да, там хлопці так паркуються, що в притірку треба виїжджати. Постійно стоїть гольфік третій, в якого дзеркало розбите вже.
Серйозно?
Да, і він до сих пір, от його вже розквасили, а він до сих пір не навчився його скласти.
Якщо чуть жінку, я, от жінка йде отако і собі починає просто, от якщо перед вами. Ну, щастя, що я отако їхав. В капюшоні. Я просто зупинився, я не знаю, та теж бачу, настрашилася, але як ти переходиш дорогу? Я не на пішохідному, отут во, отут во.
Пішохідний тут. Ну, стандартно, стандартно десять метрів до пішохідного дійти, то ж неможливо.
О, дивіться, отут во воно йшло, отут во.
Наш.
Я чесно сам настрашився, то, ну...
Ну, то я вірю.
Я навіть не міг подумати, що вона собі тако, знаєте, тако почне йти під машину. чотириста метрів. Малює навігатор п'ять хвилин їхати. Затори дуже сильні, якщо відкрити карту Waze, то просто все червоне. Ну, але правда і замовлення теж шикарні. Не пам'ятаю, коли таке було, дуже давно. Чесно не пам'ятаю. Ще може, та не навіть влітку такого не пам'ятаю, що було. Зараз їду на БАМ за двісті двадцять. Що там? Їду на БАМ за двісті двадцять вісім гривень. шість і шість кілометрів. Так що таке? Шкода, що так нема кожен день. А якби кожен день так було, це була би фірма. Але кожен день такого нема. Взяв, зробив це замовлення. Ще плюс тут тридцять гривень чайових, по-моєму, дали. Шикарне замовлення, просто як на мене. І взяв ось наступне. Зараз. Я зараз в Березовиці.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Підвезіть додому, будь ласка.
Добрий вечір. Я би трошки можна?
Підвезу. Так, будь ласка, звичайно. Так, відсувайтеся.
Все, дякую.
Тільки ще мусите пристебнутися, добре?
Запросто.
Це було останнє моє замовлення, ця доставочка. Дали сто шістдесят. Так що я можу сказати, що зараз на годиннику двадцять одна десять, я працював майже чотирнадцять годин. Дуже важко, дуже втомився. Касу тут підведу вгорі, вставлю, бо чесно зараз не, не пам'ятаю, тяжко зараз вже в голові все додавати. Скажу одне, що по-любому, мій був, у мене найкраща каса була три двісті, ну тут буде по-любому більше.
По-любому більше, ніж три двісті. І що хочу сказати, якщо хтось, знаєте, хто там далекий від теми таксі, і візьме, от подивиться <laughs> моє відео тут на кінець, і зараз подумає, о, то це ж класно, хай там три з половиною тисячі за день, да? Заробив, якщо там за місяць, то це скільки там, дев'яносто тисяч, та? Ну, то ясно, що насправді зразу для тих скажу, що таких, саме перше, що працювати чотирнадцять годин дуже важко. Кожен день працювати так неможливо. Не знаю, скільки так людина може витримати кожен день чотирнадцять годин працювати. Ну, це дуже важко. Я, наприклад, завтра, післязавтра взагалі таксувати навіть не збираюся сідати за кермо. Друге, це то, що таких днів, як сьогодні, що такі замовлення, як ви бачили, я показував, такі дві, таке теж дуже рідко. Я, чесно, от тако зараз згадати, коли таке було, я не можу. Я не, не, не пам'ятаю, що були такі, е, ну, тарифи. Ну, я не пам'ятаю. Тому це все тільки так здається. Насправді, якщо б так було кожен день, то ясно, то би таксисти були дійсно багачі. І все, в мене що? Якось одночасно я втомився, і моя машина втомилася. От запищала мені, що сіла батарейка в неї, сіла в мене. Ось, що я проїхав? Проїхав сто сімдесят два кілометри. Залишилось, що в нас там залишок, двадцять два. Скільки там в відсотках, от сім відсотків залишилось. Ось такі мої показники. Ну, такий був сьогодні день. Місцями, чесно, мені дуже сподобалося, що такий якийсь адреналін виділявся, таке класно, знаю, ну, таке відчуття, ну, за що я і люблю цю роботу. От, кажу, шкода, що таких днів дуже мало. Але і добре, що вони є. Тому якось так. Все. Хто кому сподобалось, ставте лайк, я старався. Все, всім па-па, до нових відео. Ага, і саме головне, всім гарного Миколайчика. Щоб завжди, саме головне, він до нас приходив і нас охороняв. Всім па-па.